Цього року мене максимально понесло прикрашання дому до Різдва з часу початку повномасштабного вторгнення, тож покажу, як я робила різдвяний вінок. Це те, що я зібрала для прикрашання вінка. В мене живий віночок з гілочок ялинки, а це цукрові яблучка, якими я дуже тішуся. Бантик з бархатної стрічки, гірлянди і ось такі маю композиції. Напевно, буду якісь детальки з них собі забирати, бо вони дуже великі і масивні для цього вінка, як на мене. Головна ідея в тому, щоб вінок був підвішений за стрічку, а по центру красувався бантик з оксамитової стрічки. Як на мене, можна вже залишати і так, але хочу все-таки додати трішки святковості і блиску. А ще обов'язково гірлянди.
Тук, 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 дуже гучний в нього звук. Стукіт цей не любить дуже кіт, що спить біля калюжі. Він вхопив мій барабан і побіг аж за паркан.
Для початку обмотаю вінок гірляндами. У мене дві невеличкі гірлянди роса по метру, вони на маленьких батарейках, якраз класно використати на вінок. Приміряю, де має бути стрічка з бантом і де будуть розташовані мої яблучка. Мені не пощастило зразу вимазати стрічку клеєм, тому прийшлось там переробляти маленький кусочок, але це не біда. Головні герої цього вінка яблучка зразу кріплю на місце, де мають бути, і додаю трошки новорічних кульок для ялинки. Надіюсь, я зможу їх акуратно відірвати. Думала використати такі білі різдвяники, але щось вони мені тут зовсім не пасують. А з цим другом треба було поморочитись, взяла кусачки, бо ножицями вони не розрізались просто. Мені потрібні тут ці червоні детальки. Я не знаю, як це називається, <laughs> горобина, можливо, або щось подібне. Шукаю, де і як їх гарно розташувати для композиції. Ну, ніби щось виходить красиве з цього. О, мій помічник прийшов. Це проміжний варіант, десь так буде виглядати композиція. Загалом вінок вийшов мені не дуже дорого. Сам вінок коштував 150 гривень, яблучка по 10 гривень штучка, стрічка бархатна за метр коштувала 25 гривень, здається. Кульки були, і ці композиції, які я розрізала, це по 50 чи 70 гривень штучка. Якщо підсумувати, мені всі матеріали обійшлись десь в 350 гривень. Вважаю, гарний результат.
Останні штрихи і готово. Забираю свого улюбленого космонавта з кухні. Це картина по номерах. Колись давно її сама малювала. Приміряю, де буде висіти вінок. Ну, вийшло гарно, як на мене. Дуже святково і нарядно. Цей бант, він розкішний, це неймовірно. Ця оксамитова стрічка додає просто <laughs> купу балів для святковості. Ну і, звісно, не обійшлось без чоловічої руки. Потрібно було прибити цвяшками до стіни цей віночок. Ось така краса у мене вийшла. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. І можете підписатись на цей канал. Думаю, тут ще буде трохи декору, окрім дитячого контенту і мамських історій. <laughs> Ще покажу, які загалом зробила прикраси для дому. Ось такі два різдвяники на кухні над столом. Вінок буде на кухні також. Ялиночка в вітальні. На жаль, кольори не такі, як в житті, але вона дуже гарно жовтим світиться. І почала собі нову традицію кожного року купляти якусь гарну ялинкову прикрасу. Ось цей олень минулого року купила, і таке маленьке оленятко йому в пару цього року. Цікаво, що буде наступного. Також поставила ось такий собі підсвічник, ялиночку на столик, і в хаті трошки стало вже веселіше. А ще забула, нарешті собі придбала таку менажницю, здається, називається. Класна ялиночка-тарілка на стіл. І минулого року мені подарували ось такі різдвяні ложечки. Ну, а дитячу ви вже бачили в моєму попередньому відео. Якщо не бачили, то заходьте, ось тут буде посилання. Дякую за перегляд і до зустрічі!